Поїхали.
Ця робота називається «Сором». З триптиху «Вина, сором, мовчання», які я намалювала на мистецькій резиденції в Українському народному домі в Перемишлі. І ось тут ми бачимо коліна, які печуть вогнем. Оці всі м'язи в колінах, які болять, болять, болять. І ця вся кров переходить кудись в яйце, яке скапує і робить десь м'язову масу окремо від тіла. Десь щось болить і в тілі, і окремо від нього. Що це таке? Це сором. Бо коли багато людей, які мене залишали і казали: «Слухай, Олена, я не знаю, чи я тебе люблю, я не знаю, чи я тебе колись любив. Та, напевно, ні». І залишали мене. Мені було дуже боляче в цей момент. Мені було так соромно, що я не знала, куди цей сором діти, чим його прикрити. Посмішками, радістю, веселістю, котиками, песиками, якимись тусовками, чим завгодно. Але сором не прикривався. І він в мені зібрався як така згусток чорної смоли, який тік. І я його ховала, витісняла, і він тік, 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 тік і дотік до колін. Зібрався в колінах, і коліна наче підігнуло, наче ти вже не можеш так прямо йти, наче воно тебе десь тисне, давить, ламати себе об коліно. Така є фраза. І цей сором не дає ходити, не дає стрибати, не дає бігати, кататися на сноуборді, їздити на велику. Цей сором сидить в колінах і не дає взагалі йти. І каже: «Сиди, сиди в хаті, нікому не показуйся, не ображай своїм виглядом веселості інших людей, не псуй їм день своїм лицем, не показуй, що ти тут є. Сиди, щоб тебе ніхто не бачив. І ось тобі унерухомлюються коліна, щоб ти сиділа тихо, щоб ти не цвиркала отут от. Правильно вони зробили, що отак от, на те й заслуговуєш».